Ти розумієш, що от тут треба трошечки дотиснути.
No ganja, man, no ganja.
Вона не слухає нікого, вона слухає тільки своє серце, і це дуже важливо для кожної людини будь-якого віку.
Я дуже сподіваюся, що ми теж дійдемо до цього моменту.
Якщо вам буде потім цікаво, а я думаю, вам буде потім цікаво, гляньте оригінал, і ви зрозумієте, чому це звучить саме так.
Боб Марлі «Одна любов» – саме так називається картина, на прем'єру якої ми сьогодні прийшли. І, звісно, будемо говорити з тими, хто робив український дубляж. Сьогодні просто неймовірна прем'єра «Боб Марлі». Розкажи, чого очікувати від цієї картини.
Я думаю, це кіно про масштаб особистості. Е, і я думаю, що це кіно не для всіх, тому що юні шанувальники, поціновувачі кіно, можливо, і не всі знають, хто такий Боб Марлі, але я думаю, ті люди, які виросли або принаймні застали ту епоху, вони кайфануть від цієї стрічки. А молодь, яка потім підтягнеться на це кіно, на що я дуже сподіваюся, бо воно класне, і чим більше я його дивилась, тим більше воно мені подобалось. Я сподіваюся, що вони, можливо, для себе по-іншому зможуть подивитись не як на музиканта, просто там No Woman, No Cry, одна пісня і все, що ми про це знаємо. А вони подивляться і дізнаються, що ж це був за час, що це була за історія, тому що там є політична історія, і плюс подивляться саме на нього, бо це байопік, і він дуже класно розкриває саму історію в двох роках, не все його життя, але такий класний, об'ємний шматок, і що він зробив для Ямайки.
Зброя не спинить мого послання. Світ зміниться, якщо почує його. І світу час почути.
Чи виділяється ця головна роль на тлі інших твоїх головних ролей?
Ем... Думаю, що так. Це була достатньо складна роль. В Україні, я, я, наприклад, не знаю, чи існує ямайська діаспора, е, тому знання, який акцент саме в українській мові, для мене було деяким питанням.
Ксюшечка, а скажи, будь ласка, як проходив дубляж? Чи було щось особливе у процесі над цією картиною?
Було, було, і я думаю, ви це всі почуєте, тому що мова Умовно англійська, але вона не чисто англійська, вона не британська англійська, вона не американська англійська, вона ямайканська англійська. І нам треба було знайти відповідник, як це може звучати, для того, щоб це не була чиста. Тому що якщо вам буде потім цікаво, а я думаю, вам буде потім цікаво, гляньте оригінал, і ви зрозумієте, чому це звучить саме так. І це була така кропітка робота, і так довго ми сиділи, і так довго намагалися. Але е, по кінцю, коли вже ми передивлялись от фінальний результат, все було на своїх місцях.
Музику не можна відокремити від послання, тому що регі посланий нам, щоб об'єднувати.
Актор, який зробив цю роботу, він зробив просто колосальну і феноменальну роботу. В плані акценту він звучить. Я передивлявся інтерв'ю Боба Марлі, і хлопець, який зіграв цю роль, ну, це феноменально просто.
Хвилююче було для тебе, бо ти, виходить, ти готувався до цієї ролі?
Готувався. Питанням у деяких було, чи притримувались ви е, растафаріанських традицій під час е, проведення записів.
Притримувались?
No ganja, man, no ganja. <laughs>
Я скажу тобі чесно, коли е, так сталося, що я дізналася, що я писатиму це кіно, я зрозуміла, що я доволі мало знаю про цього персонажа, про цю епоху, тому що я народилася пізніше за події, е, ну, ще навіть після, після його смерті. І мені довелося дуже так щільненько покопати для того, щоб розібратись, що, куди, навіщо, чому саме цей саундтрек, чому саме ці люди, чому саме ця країна, чому самі, самі ці обставини. І ну, я для себе дуже багато дізналася чого.
Розкажи, будь ласка, яку роль ти дублювала у цьому фільмі?
А юна Ріта Марлі – це така дуже вольова дівчина, яка віддана своїм якимось бажанням і дуже мені імпонує, в принципі, як людина.
Зачепила тебе ця роль?
М, Зачепило, звісно. Я, я дивився концерт Smile Jamaica. Це людина, ну, неймовірної сили. Для мене Smile Jamaica взагалі, я коли подивився цей концерт, є записи цього концерту, для мене це просто молитва. Людина, яка дійсно, якій болить за свою країну, якій болить за мир, яка дійсно вміє любити глибоко, по-справжньому.
І я можу сказати, що поки ми писали, ми настільки переживали, тому що задача нетипова стояла перед нами. Ми запрошували наших колег, щоб вони послухали, чи не забагато, чи не замало, чи туди, чи все нормально. І ми пересвідчувались буквально на кожному кроці, що все окей, ми туди, все спокійно, це має звучати так. Ну і, звичайно, актори переживали, тому що коли ти бачиш всю стрічку повністю, ти знаєш, як це все обростає фарбами, починає все наповнюватись, дихати. Ти розумієш, що от тут треба трошечки дотиснути. І ми дотискали всі разом. Супер класна командна робота, де ніхто, ну, як на мене, не пропустив жодної деталі.
Чи можуть собі уявити звичайні люди, який вигляд мають актори дубляжу і взагалі люди, які займаються дубляжем? Про це ми зараз і спитаємо. А ви можете впізнати когось за голосом з акторів, хто робить того чи іншого актора чи актрису?
Е, дуже важко.
Можемо, якщо це впі- впізнаваний голос буде, да.
Якщо голос пізнаваний, то в принципі можемо, так.
Якщо, можливо, хтось, е, да, з шоу-бізнесу, можливо, хтось співак, співачка, в принципі, да.
Я в основному ходжу на дитячі мультфільми, тому там складніше впізнати голоси. А ще в нас такі професіональні дубляжі, що вони так роблять, що не впізнаєш одразу.
А скажіть, будь ласка, от Боб Марлі, як ви гадаєте, який вигляд повинен мати чоловік, який дублює Боба Марлі?
Ну, я буду уявляти щось схоже на Боба Марлі, напевно, щось таке брутальне.
Мені просто здається, повинна бути професійна людина, яка може виконати цю роботу на високому рівні.
Марлі, Боб Марлі, де, де, де.
Ну, на Боб Марлі він не схожий, але ну, візуально взагалі не схожий, але я думаю, що в нього е, робота була пророблена класно.
А, ну це цікаво. Я буду уявляти тепер його, але я його не бачу.
Ми це послухаємо.
А чого ви чекаєте від цього фільму?
А я чекаю, я взагалі дуже люблю фільми, які зроблені на реальних подіях, і тому сподіваюся, що там буде щось таке, як завжди, з життя, щось дуже таке для душі.
Чи варто подивитися це кіно твоєму поколінню? Що ти думаєш про цю картину?
А як ми бачимо, фільм шістнадцять плюс, тому я вважаю, це чисто рішення кожного підлітка. А сама перегляну фільм і я впевнена, е, отримаю приємні враження.
Чи імпонує тобі твоя героїня? Чи відгукнулась вона тобі?
А, так, бо вона вольова, вона вільна, вона не слухає нікого, вона слухає тільки своє серце, і це дуже важливо для кожної людини будь-якого віку.
Як ти вважаєш, чи варто цей фільм подивитися молодому поколінню, яке не застало цієї епохи, не читало, не слухало і чому?
Така любов – це, ну, епоха і любов – це те, що поєднує всіх людей. Він же ж це про джа, це про сутність, про єдність, про мир. Це те, на чому базується наш світ. Тому я, я не думаю, що тут є питання віку взагалі, це просто питання чистоти світогляду певного, не знаю.
Не партеся про це. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Ну як заходить?
Як тобі працювалося в команді дубляжу? Хто з тобою був?
Це Оксана Гринько, Аліна Гаєвська і Андрій Славінський.
А, дуже вдячна, що так склалося, що мені саме дісталася ця роль. Е, звісно, ми можемо розглядати роль юної Ріти Марлі не як головну, е, бо, на жаль, чи на щастя, я на неї витратила не так багато часу, але це був дуже-дуже цікавий досвід, і я дуже вдячна за цю змогу.
Змога висловитись словами цього персонажа — це теж ті речі, які мені болять, наприклад. Я сподіваюся, що так само, як йому боліло за Ямайку, так і Ямайка врешті-решт стала незалежною. Я дуже сподіваюся, що ми теж дійдемо до цього моменту.
На цьому все. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо ви досі не подивилися цей фільм «Боб Марлі. Одна любов», я запрошую вас до кінотеатрів України дивитися український дубляж, ставити вподобайки під цим відео, підписуйтесь на канал і усім гарного перегляду.